Яке лахміття можна знайти в секонд-хенді? Перша сукня від Dorothy Perkins, розмір повномірна S. Наступний новенький комбінезончик від Boohoo, розмір десять, емочка. Наступна сукня двадцять другого розміру три чотири ікс ель. Далі новенький комбінезончик від Чічі, розмір дванадцять, ем ель. Наступна сукня з сіточкою, розмір дванадцять, ем ель. Далі нова сукня від Boohoo, розмір чотирнадцять, елічка. Наступна сукня від Pretty, розмір десять, ес ем. Наступна новенька сукня від Атмосфера, розмір двадцять, два ікс ель. Наступний комбінезончик від Boohoo з поясочком, розмір S. Далі новенька сукня від Boohoo, розмір шістнадцять ікс ель. Наступна сукня від Topshop, рубчик, розмір дванадцять ем ель. Наступна сукня, розмір шістнадцять ікс ель. Далі сукня від Pretty, посередині можна затягнути, розмір два три ікс ель. Наступний комбінезончик від George, розмір дванадцять ем ель. Наступний новенький светрик від Primark, розмір дванадцять ем ель. Далі вкорочений светрик в розмірі ес ем. Наступний трендовий светрик в розмірі ес ем. Далі гольфик сто відсотків шерсть, розмір S. І останній пуховик в розмірі S.